Друзі, я всіх вітаю. Ви на каналі Україна — це моя земля. І хочу вам дещо показати. У нас є за селом свалка, але ми вже нею не пользуємось, так як вже вивозимо мусор по договору. Ну, я сьогодні питався у старости села, вроді можна його взяти в оренду, це місто, територію. Так що, якщо вийде взяти його, цю територію в оренду, то будете бачити, що я там задумав. Місто красиве, територія. Я вам зараз покажу, це я для брата знімав. Зараз вам встав, ну, змонтирую і покажу. Приємного перегляду. Ну так от, Валер, дивись, там трансформатор, що я тобі казав. А тут іде світло. О, іде, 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 іде. І тут стовп. І тут от така постройка. Це свалка у нас. Ось. Ворота такі. І ось ця територія. Ось така свалка. Тут постройки такі. Одна є і друга.